Бронзова доба на території України на сучасному етапі може датуватись три, кінцем два тис до Н Е. Останнє вказує на більш рівномірне входження стародавніх племен України до бронзової доби разом з іншим стародавнім населенням Передньої Азії, Кавказу та Східного Середземномор'я. На півдні України бронзова доба змінюється кіммерійсько-скіфським періодом ранньої залізної доби. Бронза є першим штучним металом, вона являє собою сплав міді й олова, інколи олово замінювали стибієм або арсеном. Бронза витіснила мідь, бо знаряддя з неї були твердішими за мідні. Перевага бронзи над міддю полягає також у значно нижчій температурі плавлення. Температура плавлення бронзи становить вісімсот — дев'ятсот градусів Цельсія, а міді – понад одна тисяча градусів Цельсія. Виникнення бронзоливарного виробництва. Бронзу плавили в печах, горнах, у невеликих гостродонних товстостінних глиняних тиглях. На території України досліджено багато майстерень, де виготовляли бронзові речі. Наприклад, на площі такої майстерні біля С. Волоське в Надпоріжжі знайдено близько сімдесят кам'яних і глиняних матриць для виготовлення сімнадцяти предметів, серпів, ножів, сокир кельтів і кинджалів. Багато подібних майстерень досліджено у Причорномор'ї. Одну таку пам'ятку розкопано поблизу С. Острівець Івано-Франківської області. Про значний розвиток бронзоливарного виробництва та посилення обміну між племенами свідчить також велика кількість скарбів бронзових виробів, знайдених, зокрема, у Причорномор'ї і Закарпатті. До їх складу найчастіше входять щойно виготовлені бронзові речі ще без слідів використання, а також зливки металу. Досить цікавими і багатими були, наприклад, Бориславський з Нижнього Подніпров'я та Інгульський, С. Антонівка Привільнянського району Миколаївської області, скарби. Останній містив понад п'ятдесят серпів, тринадцять сокиркельтів, два кинджали, кілька прикрас, а також двадцять зливків бронзи загальною вагою близько одинадцять кілограмів. На думку спеціалістів, Північне Причорномор'я за кількістю відкритих металургійних майстерень з численними матрицями періоду міді бронзи не має собі рівних. Мідь, що була основною складовою частиною бронзи, плавили з руди, добували в копальнях. Залишки таких копалень виявлено, наприклад, у басейні Ер-Бахмут, притоки Сіверського Дінця, поблизу М. Бахмут Донецької області. Біля сіл Мідна Руда, Климівка, Пилипчатине та інших дотепер на поверхні збереглися котловани глибиною до два-три метри, звідки була вибрана мідна руда, представлена тут мідистими пісковиками.